Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі у Христі, брати і сестри, чуємо знову притчу, яку Ісус Христос розказує, щоб навчити людей, які прийшли Його послухати. Говориться про чоловіка багатого, який жив розкішно, який гарно одягався в найкращу одежу, і говориться про бідного Лазаря. Зауважте, будь ласка, багатий чоловік, який не має імені, по імені його не називають, а бідного чоловіка, який сидів біля його оселі, він має назву Лазар, який хотів насититись тим, був голодний, що падало зі столу багача. Можливо, не раз і не було навіть що їсти, можливо, йому раз і не давали. Навіть каже, що собаки з солідарності, певно, приходили і допомагали. З жалю, можливо, зализували рани бідного чоловіка. Але сталося так, як в житті людини є. Приходить момент і помирає, і багатий, і бідний, ніхто не може десь відтягнути зустріч смерті на трошки пізніше. Приходить той момент, і вони покидають цей світ. І каже, що багач пішов в ад, в пекло, а Лазаря ангели занесли на лоно Авраама, тобто в рай, до неба, на небо. Досить гарне ім'я Лазар перекладається на нашу мову як Бог допомагає, Еліазар, тобто Господь помагає. І коли він побачив, підніс багач очі свої, побачив, що бідний, який лежав не раз біля його оселі, є в небі. І просить допомоги, щоб Авраам через цього бідного допоміг йому. Каже, хоча б капельку води дай мені, бо я дуже спраглий. А він, Авраам, відповідає, між нами і вами велика пропасть. Згадай, сину мій, що ти вже свої блага отримав за життя. Бідний, який терпів Лазар, який не мав що їсти, був хворий, він відтерпів, але тепер має певні блага. Тепер він у раю.
Тепер він насолоджується тим життям. Господь говорить, що не раз певні хвороби, певні труднощі, біди, які є в житті людини, можливо, це є певне очищення людини тут на землі, щоб вона змогла увійти в рай, очиститись. Через певні свої терпіння тут на землі людина очищається. Але мусимо розуміти, що і багатство не є такою, будемо казали, заслоною чи якоюсь перешкодою до Царства Небесного. Досить багато людей, багатих, які праведно жили, осягнули Царство Небесне. Таких праведників є багато. Одним з тих праведників, якого зараз шануємо дні, від 1 листопада, є Андрей Шептицький, наш митрополит. Він був досить заможною людиною, дуже заможною людиною. Він міг і дозволяв собі купити певну вілу у Європі, в Італії, в Іспанії. Він за свої кошти засновує музеї, школи. Він робить певні благодійні справи. І зараз ми говоримо, що він є ісповідником віри. І певно, що надіємося, що він в Царстві Небесній разом з іншими святими перебуває. Але це залежить від людини, від її життя. Скажіть, будь ласка, хто може зараз стати і сказати, що він є багатий? Дуже тяжко, правда? Бо завжди якісь певні моменти, завжди людина має ще певні потреби, які б хотілося ще би вирішити. Ще ось це, ось це, а ще б хотілося щось придбати, і вже, можливо, було би достатньо. Але тяжко сказати людині, що вона є вже достатньо заможна, багата, повністю їй всього вистачає. Подивімося на іншу сторону. Якого Господь змальовує бідного? Бідний Лазар, той, який не має хати, той, який не має що їсти, той, який не має що одягнутися, в холоді, в голоді, ходить, просить від хати до хати, щоб дали йому щось їсти. В наш час, хоч і йде і війна, але ми маємо дуже мало таких людей, правда, які, можна сказати, в такій бідності живуть. Ми в певній мірі достатньо заможні, які можемо собі дати раду. Ми і одягнені, маємо свою оселю, дякувати Богу, поки що в теплій оселі є, маємо що їсти. Ми маємо можливість поділитися тими своїми достатками з іншими, і нам ще вистачить, і ми зможемо дати собі раду. Відповідно, ми не є бідними.
Але певні маємо труднощі, певні негаразди, не є радісні. Можемо сказати, що через війну, бо йде війна, і зато людина тривожиться, переживає. Багато наших людей, хлопців, дівчат пішли на захист своєї батьківщини. Через це є певний острах, певний смуток. Але якщо заберемо війну, чи людина до війни була щасливою? Згадаймо собі молоді роки, коли були дітьми, коли одружилися. Чи ми мали ті статки, що зараз ми маємо? Та не було, правда? Були одні капці, які ходили до школи по черзі. Ну, мандарини ми їли тільки на Миколая, то було таке свято Миколаїв, більше не було. Цукерки по великих святах. Не мали ми того, що зараз є. Але ми були щасливі. Були щасливі. Ми бігли один до одного, щоб зустрітися. Ми бігли до дівчини, до нареченої, чи наречена бігла до свого хлопця, щоб зустрітися. Коли перебували разом, були щасливі. Коли одружувалися, були щасливі, правда? Хоч нічого і не мали, але були щасливі. В той час для людини було достатньо, щоб її любляча людина була біля неї, щоб сім'я була разом. Люди раділи, тішились з того. Зараз можете подивитись на своє життя, ми зовсім по-іншому живемо. Ми маємо певні статки, ми маємо певні умови, покращені, ніж було навіть 20 років тому. Але чи вони нам приносять радість? Чи ми є задоволені певними тими справами? Чи є любов між нами? Досить така гарна є прислів'я. Чим більші здобутки, тим більші видатки. Чим більше людина має, тим більше має потребностей. Ще хочеться того, а ще того, а ще того, а ще того, і так, і так є. Я зустрівся з одною жінкою, достатньо заможна, досить заможна, будемо казали. Так, і щось там ми зговорилися, і вона каже, отче, маю дуже ще таку трудність велику, бо хочу купити хату у Києві. Ну, а чому в Києві? Так що ви маєте з Франківська, то в Італії ми зустрілися. Та вже у Франківську маю, в Калуші маю, у Львові не маю, але ще у Львові маю, але ще в Києві не маю. Дуже хочу і не можу собі дати ради з тим, бо цей людина живе тим, що їй ще треба того, їй ще треба того. Вона не бачить того, що ззаді за плечима, чого вона дожилася. Скільки вона має вже осель.
І ті оселі їй приносять, будемо казали, прибуток, бо здає квартири і має певні кошти, але ще їй щось бракує. Не бачить людина того, що вона вже здобула. Хоч можна тепер зробити якісь певні справи добрі, благодійні, які би допомогли іншим. Господь у притчі не говорить нам про те, що робив багач. Чи він там десь, можливо, когось ображав, чи він, можливо, забрав той маєток від когось. Людина жила, можливо, собі своїм зусиллям здобула певне багатство. І, відповідно, тоді достатньо собі заможно жила. Позволяла собі добре, гарно жити. Але не бачила ближнього свого, того, який є біля тебе. Не робила доброї справи, не робила певного діла милосердя, які є певні добрі, хороші справи. Це є молитва, піст і милостиня. Вони всі разом, троє йдуть. Це є молитва, яку ми молимося завжди. Піст, певні дні, які ми постимо, і відповідно милостиня, допомога іншим. Бо не знаємо, як буде завтра. Якщо я сьогодні не зможу допомогти чи не схочу допомогти, то завтра не знати, як я буду. Бачимо, йде війна, не дай Бог, ракета падає на будинок і все пропадає. В один момент все змінюється. І тоді буду потребувати я допомоги. Тоді треба буде мені допомогти. Є такий християнський письменник Бруно Ферреро. Можливо, маєте в себе такі книжки. Досить гарні оповідання пишуть. Звичайні, доступні для кожної людини. І він на сьогоднішню притчу дає такий приклад. Це є оповідання, легенда. Каже, що до пекла прибуло дуже багато людей. Пекло вже було переповнене, не було місця. Залишилося лише одне місце, і хто був найдостойніший, той його того забирали. Вийшов той начальник пекла, будемо казали, і каже, чи хтось між вами є серійний вбивця? Немає. Чи може той, хто робив аборти? Є. Немає. Чи можливо той, який знущався з людьми? Є такий? Немає. І всі переглядалися і не могли нікого знайти. Тоді він зауважив одного чоловіка, який стояв осторонь, збоку. Не пхався, не галасував нічого. Каже, а що ти тут робиш? Ти щось зробив такого, що тебе відправили до мене? А він каже, ні, нічого не робив. Я взагалі нічого не робив. Як нічого не робив?
Каже, ну я бачив, як людей вбивали, але я нічого не сказав. Я бачив, як людей ображали, але я завжди відвертав голову. Не допомагав їм. Каже, я бачив, як батьки спонукали дочку до аборту. Я міг то завернути, але я нічого не казав. Я не пхався до того. Най собі вирішують, я до того не пхався. Я бачив багато <clears throat> моментів таких в житті, коли люди билися, коли людина ображала іншу, але я не захищався. Я нічого поганого не зробив. І той відповідає, але і нічого доброго не зробив. Дорогі у Христі, брати і сестри, Господь нас послав на землю, дав нам можливість тут жити, будувати свою сім'ю, будувати своє життя, дав можливість людям робити певні добрі справи. Одна жінка, така доктор математичних наук, і яка завжди хотіла так до точності дізнатися певні справи, певну християнську віру. І одного разу, коли вона побачила, що є дуже багато бідних людей, жебраків, хворих, яким потрібна була допомога. І вона не могла зрозуміти, каже, Боже, ну як так? Ну ти ж всемогутній, що ж ти не можеш їх забезпечити? Ти маєш можливість все зробити. Чому вони так є? Чому вони мають бідувати? Чому люди вмирають від голоду, від хвороб різних, а ти нічого не робиш? І вві сні їй Господь відповідає, каже, я маю таких людей, як ти. Я посилаю на землю інших людей. Людей, які мають аж забагато, які можуть поділитися своїми достатками з іншими. Господь посилає нас, які мають трошки більше, ніж достатньо для свого життя, які можуть поділитися з іншими, які можуть робити добрі справи. Пам'ятайте, нічого не роблячи, до нічого не пхаючись, моя хата з краю, я нічого не знаю, Царство Божого людина так не осягне. Царство Боже осягається силою, добрими справами, осягається молитвою, постом. Один заможній чоловік, який захворів на тяжку хворобу, був праведний, ходив до церкви, молився, вів, будемо казати, добре християнське життя. Коли він знав, що він вже помре, діагноз такий був, він попросив свого товариша, доброго товариша, з яким жили, каже, попрошу тебе три речі. Зроби так, що моє тіло несли лікарі.
Коли я буду йти дорогою на вічний спочинок, щоб мої кошти, коштовності, багатство розсипали по дорозі. І третє, щоб мої руки були відкриті. Ось так. Ось також, щоб вони були в труні. Каже, ти мені поясни, чому саме так ти хочеш поховатися. Каже, лікарі, щоб несли, щоб розуміли, що ні один лікар не зміг мені врятувати життя, тому що це є певна хвороба, від якої нема ліку. Все моє багатство, яке я нажив, воно мені не спасло мого життя. Воно є нічим, воно розсипається по дорозі. І відкриті руки – це те, що людина з собою не може нічого взяти з тих маєтків, з тих будов, які людина зробила за час свого земного життя. Вона відходить. Як народилася з порожніми руками, так само і відходить до вічності, знову ж таки з порожніми руками. Лише добрі справи йдуть разом зі мною. Каже Авраам до багача, що не можу послати Лазаря до твоїх братів. Мають пророків, мають Мойсея, мають святі книги, хай читають, хай навчаються. Господь і сьогодні нам дає можливість читати певні духовну літературу, Святе Письмо, яке спонукає людину, яке очищає людину від певних, можливо, гріхопадінь, спонукає людину до доброго життя. Ну, багато з вас сьогодні придбало собі календарики такі, що відкриваються, відкриті такі, нашої архієпархії. На першій сторінці чи на другій сторінці там є така таблиця складена, де можна прочитати Новий Завіт протягом цілого року. Це є перша сторінка і остання сторінка, 6 місяців. На першій і 6 місяців на останній сторінці. Це має спонукати нас до читання Святого Письма. Якщо взяти книжку Святе Письмо, подивіться, яка вона велика, правда, її тяжко прочитати за раз. <clears throat> Але церква нам подає, що ми можемо читати по кусочку. Там небагато. Займе максимум 10 хвилин. Це небагато часу. В інтернеті можна просидіти і 2 години, і 3 години. А це 10 хвилин кожного дня. Читання Святого Письма, читання Нового Завіту. Можна приділити час. Можливо, такі певні справи будуть в житті, коли людина не має, затрималася на роботі або ще якісь справи є, то можна тоді прочитати на наступний день 2 рази, чи перед тим прочитати 2 рази. Але слідкувати, так як ми слідкуємо кожен за своїм днем.
І можемо прочитати Новий Завіт за один рік. Це буде певне досягнення для нас. На наступний рік зможемо взятися за Старий Завіт малими кроками, але зробимо великі справи у своєму житті. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі.